І всім, підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс. І сьогодні покажу ще одну фішку у вас Краш Тест Симулятор 2. Поїхали, вона знаходиться на карті мост. Помните, я вам показував відео, ще вам зараз напомню. От я вам показував, якщо заїхати от сюди, от, то ми поїдемо по воді. Ось так. Ну, я тоді говорив, що це працює тільки на автобусі. Ну ні, це не тільки на автобусі працює. Для цього не треба ВАЗ 2107, сімерку. Дай на тебе підняти колеса. Ща, хвилиночку. Ось, і тепер треба заїхати так само, як той автобус. Ща, хвилиночку. Ой-ой-ой-ой-ой, не хочу тільки впасти, ні. Фу, живий. І тепер, якщо заїхати, ще хвилиночку, мені треба зараз поїхати вперед. Ні-ні-ні, тільки не в воду. Короче, якщо заїхати ось так, ще хвилиночку. І ось, то ми будемо їхати на машині по воді. Да-да, ми зараз реально без жартів їдемо по воді. Це працює тільки, якщо у вас, ну, в вашій машині підніметься подвіска. Ну, то есть на максималку. А если на 2,5, то ні. А если ми заїдемо на ближайший берег, то ми заїдемо на ближайший берег, даже не телепортнувшись, як на тому автобусі. Ось так. Тобто це виходить як другий човен на воді. А якщо ми заїдемо в воду, то ми застанемося ось отут. Ну, ось так. Ну, а якщо взяти другу машину, таку саму, підніму то на підвіску 6. Зараз заїдемо. Все, нам треба заїхати. Цікаво, працює це з другою машиною. Треба заїхати. На другій машині то це працює. Тобто це працює на любих машинах, да. Тобто на любих машинах можна поїхати по воді, як човен. Да-да-да, ми зараз реально їдемо по воді. Ну ось, якщо підняти, допустимо, от десятку на ось цю возвишеність, то ми поїдемо теж по воді. Да-да, це може на всіх машинах поїхати по воді. Нічого собі. Ой, якщо перевернутись, то ми попадемо сюди. І що я хочу сказати, я за кадром перевірив всі машини на наличие того, що вони будуть їхати по воді, і хочу вам винести. Абсолютно всі машини можуть їздити по воді. Да, абсолютно всі. Ось так. Ну і ось таке ось відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки, всім до побачення.